Вітаю Накама, і з вами Мака. І сьогодні ми відкриємо цілий бокс О Пі нуль вісім, двадцять чотири бустери повних веселощів. Поїхали! Маємо лідер пак із Калгарою, рарним івентом, а також доктором Хірілюком. Ще один лідер пак із Тоні Тоні Чопером, а також рарний Катакурі та Сасакі. В цьому бустері в нас рарний Монблан Ноланд, а також ес ар Кайдо. Черговий лідер пак із Шарлот Пудінг, а також Шакі та доктор Куреха. Лідер Марко, а також рарка Вапола та Імперіал Флейм, а також Дон із Біловусом. В цьому бустері в нас лідер Керот, а також рарний С-Хоук та рарний Пейдж Ван. Тут маємо блакитний рарний івент за один, а також ес ар Блек Марія. В цьому бустері в нас рарка Далтон, а також рарний івент Клоуен Роуз. Ще одна рарка Шакі, а також повторний Монбланк Ноланд. В цьому бустері маємо рарку Педро та нарешті перший хід нашого боксу. Це альт-лідер Тоні Тоні Чопер. Вітаємо у колекції!
Маємо ще одного Кальгару, а також рарку Педро та Електрика Луна. В цьому бустері в нас рарка Ес Хоука, а також рарний Катакурі. Ще один лідер пак із Кінгом, а також рарка Кінга та Хус Ху. Тут в нас рарний доктор Хірілюк, а також S R Шарлот Лін-Лін. Ця картка вкрай необхідна в багатьох фіолетових деках. Рарний Портгас Діейс, а також червоний івент Клоуен Роуз. В цьому бустері маємо рарний стейдж Зоу, а також есарку Джека. Ще один лідер пак із Кінгом, Зоу, Вандай, а також другий донхіт нашого боксу. Рарний Ес Хоук, а також рарний Кінг. В цьому бустері ми маємо рарку Page One, а також другий хіт нашого боксу – це Альтарт Педро. Цей бустер дарує нам рарку Сасакі, а також S R Jewelry Бонні. В цьому бустері рарна доктор Куреха та S R Керот.
Тут маємо рарного Джозу, а також S R Намі. В цьому бустері в нас рарний Квін, а також S R Шарлот Лінлін. Зачекайте, друга? Нам конче необхідна магія останнього паку. Тут в нас рарка Далтона, а також S R S-Snake. Ну а наразі ви можете бачити усі S R-ки та хіти, які ми витягли з цього боксу. І хоч бокс виявився двохітовий, ми маємо alt-art лідера Чопера та дев'ять S R-ок. Мабуть, це якась помилка від Бандай, але хто відмовиться від зайвої великої мамці? Як на мене, дуже гарний дроп. А що думаєте ви? Пишіть в коментарях. Як завжди, буду вдячний за вподобайку та підписку. А з вами був Мака, та до зустрічі! Па-па!